Переговорів між Сполученими Штатами і Росією в Саудівській Аравії міністр закордонних справ Ер Еф Сергій Лавров виправдовував повномасштабне вторгнення Росії, перекладаючи відповідальність за війну на Україну та Захід. Аналітики пишуть, він повторив пропагандистські тези Кремля про нібито першопричини війни, яких, серед яких розширення НАТО та нібито дискримінація російськомовного населення в Україні. Нагадаємо, російські та американські офіційні особи зустрілися в Саудівській Аравії для двосторонніх переговорів щодо війни в Україні. Проте, згідно з оцінками західних розвідок, Росія не демонструє жодних ознак готовності піти на поступки щодо України.
А у київському метро зранку не працює оплата проїзду банківською картою. Біля турнікетів утворилися величезні черги. Як пояснили у підземці, технічний збій стався на частині турнікетів червоної гілки метрополітену. Йдеться про станції від Академмістечка до Вокзальної. Наразі оплата проїзду можна оплатити проїзд можна транспортною карткою, ку ар-кодом, згенерованим у застосунку «Київ цифровий», або паперовим ку ар-квитком.